Лебідка. Розбираємо. Біта на три, болти усі зірвав, усі відкрутив, пічка працює, гріє. Не дуже, ну то я дороблю, поки зробив, як бачите, отак. Так, і тепер давайте знімемо кришку. Зараз я рукавичку одягну. З однієї сторони, можна сказати, не знаю, що з цього вийде, але я її розбираю. Ну, теоретично мастило є. Теоретично не сказав би, що воно тут загусло, але я не можу її, коли перемикаю перемикач. Ага, зрозуміло, як він працює. В нього є місце, де він повертається, є місце, де він повертається в зворотньому напрямку і фіксує редуктор. Ну, як кажуть, поки отак. Ну, давайте. Та ні. Воно сухе. Воно пересохло. Все. То так здалося, що воно працює. Тому що, я ж кажу, коли тягнеш за трос, воно зовсім редуктор цей не крутиться. Тобто мастило там загусло. Розбираю далі. Ну що, я витягнув цей механізм. Шестерні звільнились. І от бачите, вона стоїть на столі, і я її за трос тягну. І тягну тепер однією рукою, навіть не зрушуючи з місця лебідку. Так що мастило багато чого значить, все воно отаке. Випущу я, мабуть, відео, що до чого та як. Ну, а потім все перемию, зберу і подивимось докупи, як воно працює. Обов'язково все робіть чистими руками або у рукавичках. Це вам дасть менше бруду на руках, менше будете мити, менше все перемацаєте. Так що дивіться далі, слідкуйте за моїм каналом, ставте вподобайку, пишіть коментарі. Далі буде.